Вівці мої голосу мого слухаються, і я їх знаю. Вони за мною слідують, і даю я їм життя вічне, і не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх із рук моїх. Отець мій, який мені їх дав, більший від усіх, і ніхто не вирве їх з рук Отця мого. Я і Отець одно. Юдеї знов ухопили за каміння, щоб каменувати його. Тоді мовив до них Ісус: Багато добрих діл появив я вам від Отця мого. За котре з тих діл каменуєте ви мене? А юдеї відповіли йому: За добре діло ми тебе не каменуємо, але за богохульство, за те, що людиною бувши, Бога себе робиш. Озвався до них Ісус: Хіба не написано в законі вашім: Я сказав, ви боги? Коли закон отже богами тих зве, до кого Слово Боже було, а Писання годі усунути, то до того, кого Отець освятив і у світ послав, говорите ви: Ти богохульство вирікаєш, бо я сказав, що я Син Божий. Не вірте мені, якщо я не роблю діл Отця мого. Коли ж роблю, то мені не віривши, ділам бодай вірте, щоб спізнали ви і увірували, що Отець у мені, і я в Отці. Євангеліє від Івана.
Дорогі в Христі, у цій Євангелії, які ми зараз читаємо з дня в день, вони розповідають нам про спілкування між фарисеями, учителями закону юдейського і Ісусом Христом. І в цих розповідях Христос немов би їм щось доказує. Про що Він говорить? Він немов би їм доказує: дивіться, мої учні, дивіться на мої слова, послухайте мої слів, дивіться на мої діла, на чуда, які я творю. Що поганого ви в них бачите? І як тільки він у своїй розмові згадує якусь фразу, якесь слово, навіть деколи це є пряма цитата зі Старого Завіту, але воно не подобається тим фарисеям, вони, так як сьогодні ми читали, і знову каміння схопили юдеї, щоб укаменувати його. Вони немов би стоять і чекають будь-якої причини, аби тільки схопити то каміння і кинути, і вбити оцього великого вчителя, який прийшов до них. Дуже часто подібна поведінка зустрічається серед нас в сучасному світі так само. Дуже часто, якою би прекрасною, чудовою людина би не була, при першій же якійсь причині її засудити, ми не лише замічаємо погану дію, але ми готові ту людину повністю вкаменувати, повністю її втоптати в болото.
Там йшлося про Христа, про Бога, про всемогучого, про всезнаючого, про тих, хто все створив і все своєю любов'ю наповнює. Такими ми повинні бути у відношенні до наших людей, до тих людей, з якими ми живемо. Чи ж Христос не на кожній сповіді нам дає прощення? Чи ж Христос не любий гріх, навіть найтяжчий, прощає? Навчимося від Христа такої все любові. Навчимося любити навіть гріх. Не робити його і любити, але коли хтось його чинить, не зневажати його за це, не втоптувати його в болото, але прощати. Тому що любов всюди може мати місце, так як Божа любов. Проживімо сьогоднішній день сповнені Христовим Духом, а це є дух любові, це є дух прощення, це є дух милосердя.